Зламаний компас показує північ. Для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про маршрут найкращого життя. Я проживаю своє найкраще життя. Ця фраза звучить позитивно, але з психологічної точки зору вона не така однозначна, як здається. Перше, на що звертаю увагу, це слова «найкраще життя». Це порівняння. Але з чим? З минулим? Гіпотетичним майбутнім? Життями інших людей? Якщо немає системи координат, то як можна стверджувати, що саме ця версія життя найкраща? Гаразд. Припустимо, що ми порівнюємо з майбутнім. Це означає, що далі тільки гірше? А що, якщо через рік стане ще краще? Виходить, зараз усе таки не найкраще? Ця ідея, що далі гірше, а тому зараз найкраще, нагадує прислів'я «на безриб'ї рак риба», чи «коли нема сала, то і хрін за сало». Людина не кішка, у людей немає дев'яти життів, між якими можна обирати, як між сорочками у шафі. У нас є одне, пом'яте, можливо, навіть із відірваним гудзиком, одне. І якщо раптом людина каже «я проживаю своє найкраще життя», це означає, що десь на периферії свідомості з'являється інша думка. А що, якщо є ще? І тут мене осяяло. А що, якщо це молитва адептів якоїсь конфесії? Довелося пошукати інформацію, і виявилося, що бум цієї фрази стався після пісні «Smile» Living My Best Life репера Дюваль, де рядок «I'm living my best life» повторюється понад шістнадцять разів. Що ж, здається, трішки помилявся. Це не молитва, це заклинання. Фраза «я проживаю своє найкраще життя» звучить так, ніби її обрали з каталогу можливих доль. Поставили галочку і навпроти потрібного варіанту, і тепер з почуттям виконаного обов'язку насолоджуються результатом. Ніби життя – це не потік випадковостей, а чітко оформлений проект, де вже здано фінальний звіт і внесено всі правки. Але є нюанс. Життя не питає, у якій версії себе ти зараз перебуваєш. Воно рухається далі, змінюється. Сьогодні це найкраще життя, а завтра ти зрозумієш, що ні. Ось тепер, ось зараз, після цієї чашки кави, цієї подорожі, цієї розмови, тепер точно найкраще.
А потім знову передумаєш. Бо життя – це не скульптура застигла в ідеальному вигляді, це глина, яка легко змінює форму. Тож, можливо, правильніше було б сказати: прямо зараз я живу життя, яке мені здається найкращим, але я залишаю за собою право передумати. Але це вже не звучить так красиво.